Доброго дня, любі друзі! І сьогодні ми продовжуємо подорожувати Грецію. Зараз ми знаходимося на острові Родос. І так, любі друзі, ми прилетіли на остров Родос, а зараз ми відправляємося до готелю. До готелю недалеко, зовсім приблизно 25 кілометрів. І так, друзі, ми приїхали до готелю і йдемо занимати свої кімнати. Так, тут вам покажу цю невеличку територію. Тут маленькі готелі. Так, два-три поверхи. Такий тут басейн. Є тут бар для напитків. Напитки в нас входять в ціну. І дуже добре, що ми прийшли, попадаємо на обід. В готелі тут у нас є сніданок, обід, а також вечеря. Дуже багато різної їди, різноманітна їда, дуже смачна, хочу сказати. Є тут морепродукти, казала би, кожний день, а також є овощі і дуже багато солодких виробів. Що ж ми не можемо пропустити? Ось такий сніданочок, любі друзі. Дуже багатий вибір, дуже-дуже добрі йогурти, усяко сушених овощів. Дуже-дуже всяко. Так, а до моря нам треба пройтися пішочком приблизно 700 метрів, 750. Трошечки не розчитали. Ну, нічого, зато ми після обідного перериву мало зробимо таку прогулянку пішочком. Так, покажу вам тут такий пляж. І тут, до речі, є декілька пляжів.
І так, ми будемо по порядку йти дивитися, що тут біля нас знаходиться. Так, тут хочу сказати, що не дуже вдалий пляж, тому що тут в морі багато каміння, у яке можна поранити ногу, ноги, руки, так. І ще кажуть, нам сказали наші сусіди по кімнаті, що тут є якась раса, водна раса, яка жалить, як кропива, щось таке. І ми пороздивлялися і вирішили йти подивитись, що є тут ще в другому місті. Що красиво, тут є така красива стара лодка, з якою можна сфотографіруватися на пам'ятку. І так, спочатку я хотіла сказати, що ми вибрали для готелю місце Колумбія. Це такий дуже тихенький район. Нема тут ніякого крику, нема ніяких дискотек, не суть ручні вулиці. Дуже спокійно тут. Ну, а зараз ми йдемо далі. Йдемо подивитися на другу територію, що тут далі є цікавого. Само собою, що тут пляж безплатний, нічого платити не потрібно, лише якщо хочете заплатити собі ліжаки та зонтики. Але ми вирішили не купувати зонтики, а вирішили свою гостинну кімнату поставити на скалі. Тому що більшу частину ми вирішили провести у морі. І тому, що в нас так далеко прогулянка до моря, ми вирішили рано йти на сніданок. Потім, після сніданку, будемо біля басейну. А потім підемо на обід. І після обіду зразу біжимо на море. І так вирішили кожний день. Також зробимо дві екскурсії. Одна екскурсія: ми поїдемо на остров Галкі. До речі, тут уже є відео про остров Галкі, будь ласка, подивіться. А ще одну екскурсію ми поїдемо подивитися на ночний Родос. Про Родос, місто саме, також є відео. Будь ласка, можете переглянути. Буду дуже вдячна. Дякую. Ну і хочу сказати, що як Греція такий острів, де багато рослин, овощів. Само собою, любі друзі, хочу сказати, що ця їда, яка тут росте під теплим сонечком, Дуже відчувається, особливо овочі і фрукти. Ну що ж, а зараз ми йдемо подивимося на другий пляж по сусідству. І тут ми приближаємося. Тут є така цікава територія. Це така маленька територія, де вход якби сюди 10 євро. В цьому є і зонтики, і ліжаки. Тут бачимо, що таки дуже мілка вода, дуже чистий пісочок, дуже чистотно. Я думаю, що це більш, хто має маленькі діти, могло би більше підходити, тому що водичка тепла. А також тут бачите, що можна позичити собі скутери і все, хто що собі побажає. Ось, подивіться, як тут красиво. Мені, само собою, дуже сподобались ці скали, а також можна тут побачити красиву таку синьо-білу капличку. Ну і ще ми тут по сусідству заблукали і пішли подивитися на сусідній готель, який розташований на березі моря. І дуже-дуже тут красотно. Це тут дуже красиво виглядає і підходить більш тим людям, які не можуть бути на прямому сонці. І тому тут здається, що дуже приємно. Само собою не знаю, який це є готель і скільки коштує, але дуже тут приємно. Ось як тут приємно. Хто не хоче на сонечко, може побути в холодку. І така приємна стежка до моря.
І хочу сказати, що в неділю вечором тут приходять нас трошки повеселити. Тут місні організатори з готелю приваблюють сюди група артистів. Мені ця музика їхня дуже сподобалась. Якимось чином дуже похожа на нашу гуцулку. Тут, на нашій території в готелю, живе з нами дуже такий красивий чорний кіт. Ось, дискотеці конець, і він собі пішов. Але хочу сказати, що дуже-дуже чисте море, дуже чисте. І це дуже приємно. Ну що ж, друзі, хорошого відпочинку і до зустрічі! До побачення!